Вітаю! У минулому відео ми розмовляли про те, як ти себе почуваєш у токсичних стосунках, які у тебе душевні і тілесні симптоми можуть бути. У цьому відео я хочу поговорити про те, як себе поводить твій партнер, можливо. В першу чергу потрібно зберігати спокій і розібратися. Є два види токсичних стосунків. Перший – це дійсно ти живеш з нарцисом, з токсичною людиною. І другий вид є той, що токсичні стосунки взагалі-то не є токсичними, а ви просто маєте токсичну фазу. Це, наприклад, може статися через зраду, через переїзд, через якісь такі нові ситуації, які, можливо, трішечки змінили життя, наприклад, втрата роботи. Тоді можуть стосунки зайти в таку токсичну фазу, коли один одного починаєш ображати, трошки маніпулювати. Але це не є токсичні люди, тобто це ситуація просто, так сталося, і ви попали в таку токсичну спіраль, з якої можна вийти. Тоді потрібно себе запитати, чи я хочу працювати над цими стосунками, і тоді, можливо, звернутися до психотерапевта чи зробити якусь парну терапію, і можна з цих стосунків вийти. Токсичні стосунки першого виду, коли є людина дійсно сама по собі токсична, з якою ви живете чи спілкуєтесь, <clears throat> як вона себе поводить, що є там ядом в таких стосунках? Ядом є, наприклад, безпідставна ревність, підвищений контроль. Це людина вас постійно контролює, куди ви ходите, що ви робите, постійно дзвонить, хоче мати телефон, хоче якісь там... Це є також яд для стосунків. Підвищена ізоляція. Ця людина не хоче, щоб ти ходила кудись, зустрічалася з подругами чи з друзями, їхала до своєї сім'ї. Тобто ця людина хоче, щоб ти завжди була вдома і сиділа і чекала на неї чи на нього. Також брехня, таємничість. Вони ніколи не розказують до кінця щось. Вони завжди залишають якусь таку нотку таємничості, ніби коли ти питаєш, а що ти будеш сьогодні робити? Ну, я просто буду зайнятий. Чи а хто там ще був на дні народження? Просто нормальне питання, бо цікавишся.
І починає, може, наприклад, бути таке, що дійсно не договорено, ну там пару ти не знаєш. Або може навіть бути, що такий всплеск агресії, де ти мене контролюєш, і постійно тебе давить таким, давить, і ти затихаєш, і окей, окей, окей. Почуваєш себе паршиво в душі, але нічого не можеш зробити, тому що боїшся втратити, тому що ця людина на тобі сидить. Тобто, як я вже сказала, брехня, таємничість. Часто ця людина бреше, і ти відчуваєш, що вона бреше, але боїшся шукати щось, боїшся навіть сказати про це цій людині, тому що боїшся її якось образити. Це дуже, <laughs> дуже цікава ситуація, і ті почуття, які ти в той момент відчуваєш, вони дійсно шалені, можна так сказати. І ти нічого не можеш зробити в цей момент. Вони тебе з'їдають зсередини. Ну і, звичайно, маніпулятивна поведінка. Вони маніпулюють кожен день, як тільки можуть. Він, наприклад, партнер щось розказує тобі. Потім він раптом розкаже, що зовсім інше. Потім знов вони скачуть, і потім вони тобі щось розказали, на другий день ти кажеш, ти ж мені казав чи казала. А він, нічого я тобі такого не казав, що ти розказуєш? Тобто вони тебе, газлайтинг, ми про це поговоримо пізніше. Там йде маніпуляція на всіх фронтах просто. І ти починаєш в собі сумніватися. Ти думаєш, та я ліпше не буду взагалі питати, ніж просто ти не можеш цього зрозуміти, твій мозок взривається. Також такі партнери, нарциси або токсичні партнери, вони люблять показувати, дають тобі відчуття, що він краще, він чи вона краще, що ти і так нічого не можеш, ніби таке відчуття переваги. Ти відчуваєш, тобто їм важливо, щоб ти на нього або на неї дивилася наверх. Це їм дуже важливо, тому що вони самі ж не мають в собі ніякої любові, вони мають дуже багато комплексів, самі мають багато страхів, і цим вони, власне, компенсують це. Тобто вони тобі час від часу закидують такі фрази якісь, щоб ти себе почуваєш нижче, щоб вони себе почували у перевазі. Вони знецінюють також твій успіх, тобто не має значення, що ти зробила чи зробив, як ти постаралась. Вони, ну окей, добре, або скажуть, що або взагалі можуть нічого не сказати, або починають тобі розказувати, що ти поняття не маєш, на що ти тим займаєшся, дивись там, роби щось там інше. Тобто Знецінюють тебе, просто знецінюють. <clears throat> І також вони самі мають непередбачувані такі перепади настрою. Вони навіть, там відсутня повністю емпатія. Вони навіть не задумуються ні на секунду про те, що вони своїм настроєм можуть якось тебе поранити. Вони не звертають уваги на людей, на своїх ближніх. Вони просто цього не можуть. Відповідно, так само в них може бути такі перепади настрою, то він тільки що був веселий, і ти ніби з ним радієш і насолоджуєшся, і тут раптом він пішов на кухню, прийшов з кухні, і в нього вже якась така, ну, повністю інший вираз обличчя, і ти так само відразу в страху, кортизол піднявся, адреналін піднявся, все, починається. І ти реагуєш на це. <clears throat> Тобто один з симптомів їхньої поведінки, один з якостей – перепади настрою. І вони також чутливі, вони чутливі на все. Критика, не дай Бог покритикувати. Це не можна. Там відразу йде агресія, відразу йде знецінення, тобто вони бомблять. Звичайно, залежить, в якій фазі ти знаходишся якраз. Тобто, якщо на самому початку може бути, що вони трішки інакше зреагують, будуть просити пробачення за щось там, поки вони тебе ще не, як павук в павутину не зав'язали. Але пізніше критика взагалі не має ніякого місця в таких стосунках для нарцисів. Тобто вони реагують дуже погано на критику. В них відсутня повага. Тобто твої особисті кордони не мають взагалі ніякого значення. А вони дуже важливі, вони дуже важливі. Їх треба вибудовувати. В них відсутнє повністю почуття провини. Вони ніколи не винні. Завжди винна ти або інші. Вони ніколи, вони завжди праві. Вони королі, вони центр землі. Розумієте? От. Це такі, скажімо так, кілька якостей нарциса, токсичної людини. Якщо ти впізнаєш свого партнера у цьому, тоді слухай далі. В наступному відео буде більше інформації.